А, забив звук налаштувати. Фабія!
Хетчбек невеличка, один і два двигун на механіці. Салончик у нас текстиль в дуже гарному стані, дуже гарно він виглядає. Також весь ковролін в гарному стані. Попільничка або підстаканник, то вже вирішуйте самі. Накладочка така, це вже, вже рестайлінг з гарним рулем. Є тут туманочка задня, два підйомника. Центральний замочок є, п'ятиступочка, магнітолка, музика грає непогано, кондиціонер присутній, працює добре. Так, багажничок у нас доволі вмісткий. Тут трошки зашеркано, чуть-чуть не сильно. Задовільний стан, під полом у нас присутній е, гаєчний ключ та повнорозмірна запаска. Крючочки різні. Ну, такий обичний ергономічний. Ціна даного автомобіля буде шість тисяч двісті за рестайлінг, за гарний колір, за гарний стан. Якщо зацікавились даним автомобілем, приходьте за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх будемо чекати.